Володимир Міщенко 30 років працював вчителем фізкультури в Глибочиці і зробив неабиякий внесок в розвиток спорту, і, зокрема футболу в селі. Тому після реконструкції було названо стадіон його іменем. Цей турнір пам'яті вже є другим, і приїхали змагатись цього разу вісім команд ветеранів.
Приємно, що до нас завітали навіть майстри спорту з «Динамо» Києва. І це ще раз підкреслює, що такі зустрічі вкрай необхідні і чим частіше. Наша федерація традиційно не забуває про ветеранів і проводимо такі турніри.
Для багатьох ветеранів футболу це привід поспілкуватися зі своїми друзями, продемонструвати свої фізичні кондиції і, звичайно, кожна команда мріє перемогти. В запеклій, справді кубковій боротьбі перемогли ветерани футболу Житомирського Полісся.
Во-первых, стадион великолепный. Во-вторых, ну, такие турниры, когда посвящаются людям большим, а я так понимаю, был хороший человек, вот, это всегда приятно. Ну, а сама организация, конечно, великолепная. Ну и приятно, что команды многие откликнулись. Вот, и я думаю, что этот турнир будет жить и процветать.
Идея просто великолепная. Мы должны помнить тех людей, которые оставили после себя след. И после себя след оставили в другом поколении. И благодаря вот таким людям, как Мищенко, Царство ему небесное, мы будем жить и помнить все самое доброе и лучшее, что он нам оставил.
Всі ветерани футболу в азартній боротьбі отримали величезний заряд позитивних емоцій. Друге місце здобула команда «Аміко» з Андрушівки, а бронзові нагороди дістались ветеранам з Тетерівки.